Російська Федерація зробила з Криму такий дотаційний регіон. Ну, тобто там він не приносить кошти. Це та ситуація, коли туди вливають все більше і більше коштів для того, щоб підтримати те, як воно є в цій ситуації. Це питання туризму, питання підприємництва, якісь спроби налагодити промисловість, але вони безуспішні. І в цій ситуації ми якраз думали про ці точки росту. І зі свого боку, те, що ми пропонували, це питання логістичне, якраз те, про що ви говорили, це відновлення об'єднання Криму зі світом, бо, наприклад, є така траса, яка проходить через усі країни, які навколо Чорного моря. І зрозуміло, що Крим закритий, а після звільнення Криму є тяжіння до того, щоб і Крим був включений, бо це і туристична, і логістична такий маршрут, і включення в систему цих доріг, воно би сприяло збільшенню транзиту, відкритості цього регіону. Інша складова – це туристична. Що робить Російська Федерація? Вони просто видають путівки малозабезпеченим або соціально незахищеним верствам населення, або своїм державним службовцям, для того, щоб вони приїжджали якби на оздоровлення. Тобто туризм в класичній своїй структурі, він там не працює. Ми говорили про культурні заходи, бо це також на противагу тому, що от такий цікавий фідбек, до речі, з Криму, про те, що як такових культурних заходів там не відбувається. Вони відбуваються тільки тоді, коли відбуваються вибори. Тобто туди привозять якісь колективи, ансамблі, які в цьому виборчому процесі, як елемент агітації, просто проводять якісь концерти. Тобто там немає культурного як такового розвитку. Питання оновлення засобів, якби транспортних засобів, бо зрозуміло, що якщо ти там спитаєш там людину на вулиці, чи знаєте ви про найдовший тролейбусний маршрут, вам завжди скажуть, що це про Крим. І ці транспортні засоби, вони ж не оновлюються. І ми якраз говорили про те, що ми можемо, наприклад, взяти досвід інших країн, які використовують екологічний транспорт, для того, щоб запропонувати якраз для відновлення екологічної складової завезення або там закупівлю цього екологічного транспорту, який вже є нормою для інших країн.